Цю кав'ярню з-поміж інших вирізняє вивіска «Воля» білими літерами на синьо-жовтому тлі. Її дизайн власниця Ірина Муравська розробила разом з баристами.
Ми вільні люди вільної країни. Тільки така назва мені прийшла на думку.
Та й всередині дизайн інтер'єру незвичайний. Біля входу трофейний куточок. Є тут і ящики з-під боєприпасів, і гільзи від снарядів, і військова форма чоловіка Ірини. Він зараз боронить Україну. Ірина ж 11 років прослужила в авіації.
Це каска з Бахмута підписані, безпілотник, теж там все підписано. Ідея всім зрозуміла – війна. Війна підштовхнула мене для підтримки військових, для підтримки мам загиблих, патріотів.
Стіни прикрашають прапори декількох підрозділів з підписами захисників. Їх сюди принесли місцеві волонтери. Це не просто стяги, це нагадування про те, яку важливу справу щодня роблять небайдужі українці, допомагаючи військовим.
Цей прапор бойовий, він був в бригаді 74-го розвідувального батальйону. Вони обороняли на той час захист Авдіївки. Вони з 19-го року стояли на тих позиціях.
Дошку для шевронів у формі мапи України надіслав Ірині її чоловік. Експонати постійно поповнюють відвідувачі, військові та волонтери.
Це ми з дітками придумали отакий сувенір для всіх наших колег. Це чарочка з американського міномета МК-16 чи 19, я точно не пам'ятаю, за перемогу.
Частими гостями кав'ярні є саме захисники.
Я помітила, що з відкриттям нашої кав'ярні дуже багато з'явилось військових хлопців, яким подобається наша кав'ярня, які люблять тут просто посидіти.
Це місце для людей, які на одній хвилі, каже Олеся Дячина. Не усі готові провести час серед речей, які нагадують про реалії сьогодення.
І ця кав'ярня, вона, ну, для нас вона більш має такого клубного характеру. Тут з військовими зустрічатись найкомфортніше місце.
Тут можна скуштувати патріотичний коктейль у кольорах державного прапора, а ще взяти участь у тематичних заходах на підтримку захисників. Долучаються до них і маленькі жмеринчани.
Небайдужі люди можуть написати, наприклад, побажання, і ми приклеїмо це ще або на прапор, або на мапу України. І потім, власне, ці серця з побажаннями ми передамо військовим.
А ще тут можна задонатити військовим. Наразі збирають гроші на РЕБ для бригади жмеринчанина, однокласника Ірини з позивним «Їжак». Лена Карбівська, Світлана Рогозіна. Новини за день. Телеканал «Віта».